В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Нещодавно прочитала цікавий вислів. Перш ніж засуджувати когось, візьми його взуття та пройди його шлях, спробуй його сльози, відчуй його біль. Хоч, певно, і цього замало, бо допомагає нам долати перешкоди Господь, тож тільки Він знає докладно, кого і як підіймає.
Слышу я вновь раздаются хвалебные звуки. К небу, к Творцу поднимаю я радостно руки. Песни хвалы льются волной из груди, чуждые горя и муки. Вечный владыка земли миров бесконечных, путь указал нам к источнику радости вечных. Жизни вода льется струей без конца против сомнений сердечных. Пойте, друзья, всемогущему вечному Богу. Он изгоняет из сердца сомнения, тревогу. В песнях хвалу я воспеваю Творцу, Богу великому Богу. Слышу я вновь раздаются хвалебные звуки. К небу, к Творцу поднимаю я радостно руки. Песни хвалы льются волной из груди. Слава Тебе вовеки, слава Тебе вовеки.
Життєвий досвід доводить, музика, концерти часто стимулюють різноманітні винаходи, що стають незамінними для людей. Так науковець фірми ЗМ, а заразом хоровий виконавець Арт Фрай, завдяки співу вигадав один із найпопулярніших сьогодні засобів для оперативних нотаток. Щонеділі він стикався з проблемою. Коли виступав у церковному хорі, робив закладки у збірнику гімнів із маленьких аркушів паперу. А вони часто випадали і розліталися. Тоді Фрай згадав про клейкий склад, створений його колегою. Речовину всі вважали невдалою, бо прикріпляла неміцно. А тут саме це і було потрібно. Я намастив аркуш паперу, згадав винахідник, і виявив, що в мене не тільки добра закладка, а й місце для записів. Причому він приклеєний доти, доки мені потрібно, а потім його легко можна відліпити, після чого немає слідів. Нині такі аркуші ми називаємо стикерами. Вони стали одними із найпродаваніших офісних продуктів. От така сила хорового співу. А ще більша сила Божої любові.
Сонце сходить за неба краю, соловей щебече у гаю, а туман лягає долиною, на пелюстки квітів розмаю. Хто створив це диво красиве? Хтось говорить, точка зірвалась, хтось неправду каже дітям нашим, що все просто так розвивалось. А я вірю Богу, Він створив вселенну, Він творець всього неба і землі, Він тебе створив за образом своїм. Як багато в світі релігій, кожна з них себе виставляє, та лиш Божий син із всіх один він за життя людей помирає. Бо Ісус не просто ідея і не просто культ поклоніння, бо в Ісусі Твоє спасіння не колись, а вже і сьогодні. А я вірю Богу, Він створив вселенну, Він творець всього неба і землі, Він тебе створив за образом своїм, а я вірю Богу, Він створив вселенну, Він творець всього неба і землі, Він тебе створив за образом своїм. Сонце сходить за неба край, соловей щебече у гаю. Хто створив це диво красиве? Я тебе сьогодні питаю.
А зараз про інструментальну новинку. Нещодавно, точніше 2000 року, створили панарт-ганг – цікавий перкусійний пристрій із двох з'єднаних металевих півкуль. Автори Фелікс Ронер і Сабіна Шерер зі швейцарського міста Берна. Винахід став результатом багаторічного вивчення сталевої тарілки і багатьох інших резонансових інструментів з усього світу. Гонга традиційного індонезького оркестру, гамелана, гатама, барабанів, дзвіночків, музичної пилки. Бернським діалектом німецької мови ганг означає «рука», і звуки з нього видобувають саме руками. Мені це звучання нагадує оповідь історії з купою загадок. Певно, у вас виникнуть свої враження.
Один бік панарт-ханга називають дінгом, інший – джіу. На першому розташовані 7-8 областей, що утворюють тональне коло. Посередині центральний виступ. На другому отвір розміром з кулак для звукового резонансу. Завдяки цьому можна грати як на уду або моделювати звук дін. Звуки з ганга видобувають кончиками всіх пальців, передусім великих, і зап'ястю. Інструмента виконавець тримає зазвичай на колінах. Замовити або купити це диво в музичній крамниці неможливо. Його не виробляють масово. Та й коштує він немало – 2000 франків. Утім, раптом ви вирішите придбати ганга, пишіть самим винахідникам.
Все Иисусу отдаю я весь, Ему принадлежу. В уповании, смирении пред лицом Его хожу. Все я отдаю, все я отдаю, все тебе, мой Искупитель, все я отдаю. Все Иисусу отдаю я, чудо Он во мне свершил, мир и радость дал святую, слава, слава Богу сил. Все я отдаю, Все я отдаю, все тебе, мой Искупитель, все я отдаю, все
Сьогодні новини з царини класики. У Сирійському музеї Лондона в колекції рукописів знайшли невідомі скрипкові сонати Вівальді. Там вони пролежали 270 років. Твори маестро були серед нот Генделя, Корелі і Персела у 180-сторінковій підшивці документів 1715-1725 років, яку нещодавно передали закладу. І хоча сонати підписані іменем великого італійського композитора, помітили їх аж отепер. Зі слів Майкла Толбата, фахівця з творчості Вівальді з університету Ліверпуля, тексти нескладні. Певно, були призначені для музикантів-початківців. З 1703 року по 25 рік Антоніо Вівальді керував хором і оркестром венеціанського сирітського притулку Оспедала делла П'єта, котрий тоді був однією з найліпших музичних шкіл для дівчаток. Саме в ті роки маестро склав більшість своїх творів, чималу частину яких написав спеціально для вихованок закладу. Нагадаю, в жовтні торік повідомляли, що у Британії знайшли ще один раніше невідомий твір Вівальді – нотний запис концерту для флейти, двох скрипок, альта і контрабаса під назвою «Великий Могол». Так пощастило науковому співробітнику Саутгемптонського університету Ендрю Вулі. Манускрипт був у родинному архіві маркізів Лотіан, що його мережева система зберігання інформації Network Attaching Storage придбала 1991 року. Отакі гарячі новини, а далі пісня гурту «Реверенс».
Мы познали ту любовь, что за всех была распята. Мы познали, что любовь душу полагать за братьев. Он умер за тебя, Он умер за меня, Он умер за тебя, Он умер за Мы любовь казнили, веру позабыли, но любовь явилась опять. Вечная, живая, грешников спасая, к нам любовь явилась опять. Ибо так возлюбил наш Отец этот мир. Мы познали ту любовь, что за всех была распята. Мы познали, что любовь душу полагать за братьев. Он умер за тебя, Он умер за меня, Он умер за тебя, Он умер за меня. Без любви мир падший умирал от жажды, сердцу сострадание искал. Но любовь явилась, каждому склонилась, в грешный мир родилась дитя. Ибо так возлюбил наш Отец этот мир. Мы познали ту любовь, что за всех была распята. Мы познали, что любовь душу полагать за братьев. Он умер за тебя, Он умер за меня, Он умер за тебя, Он умер за меня. Мы познали ту любовь,
Уже кілька століть людям цікаво, чому помер Вольфганг Амадей Моцарт. Найпоширеніша з версій – його отруїли і, наймовірніше, заздрісний конкурент Антоніо Сальєрі. Та нині науковці кажуть, маестро міг зашкодити собі сам, бо вживав сурму проти лихоманки, яку за новітніми епідеміологічними дослідженнями міг спричинити стрептокок, що був поширений 1791 року у Празі, де геній і захворів. Натомість валеолог Вільям Грант із дослідницького центру Санарк у Сан-Франциско, США, і ендокринолог Стефан Пільс із медичного університету Граца, Австрія, вважають інакше. Згідно з їхнім листом, надрукованим у Medical Problems of Performing Artists, це єдиний журнал, присвячений захворюванням професійних музикантів, стверджують, що смерть у віці 35 років обумовила передусім загальна хворобливість Моцарта протягом усього життя, спричинена переважно браком в організмі вітаміну Д. Нині цю речовину дають дітям перорально, а у 18 столітті її могли виробляти тільки самостійно, під впливом сонячного ультрафіолету. Нестача вітаміну Д збільшує ймовірність розвитку серцевих захворювань і нервової системи, опорно-рухового апарату, діабету і, можливо, навіть раку. А ще знижує імунітет організму, робить його уразливим для грипу і пневмонії. А Моцарт виріс у Зальцбурзі, розташованому на 48 градусі північної широти, де похмуро 6 місяців на рік. До того ж, як і багато інших музикантів, він змалечку інтенсивно день по дню навчався у приміщенні і майже зовсім не бував на сонці. Тому з шестирічного віку генія мучили всілякі застуди і лихоманки. Моцарт страждав від хронічного тонзиліту, бронхіту і ревматизму. Щоб прожити довше, пишуть Грант і Пільц, композиторові потрібно було більше бути на сонці – 10-20 хвилин щодня, з квітня по вересень, і відкривати ультрафіолетові 20-30% поверхні тіла. Що ж, невелика плата за довголіття. І погодьтеся, приємно. Ну а зараз пропоную послухати один із геніальних творів його часів.
Час програми збіг. Я бажаю вам бадьорого, життєрадісного духу, попри всі життєві труднощі. Зустрінемось за тиждень.
Обнови, Господь, Ты души моей огонь. Удали, Господь, все плохое, что во мне живет. Сделай жизнь мою святой, чтоб был я счастлив лишь с тобой. Раны сердца, что внутри, излечи, Господь. Всю пустоту, что грех несет, ничтожество и стыд, своим богатством обнови, пусть мир, любовь царит. Сжигай во мне все ветхое, прозрачной пусть душа отныне будет вечному принадлежать.
Обнови, Господь, Ты души моей огонь. Удали, Господь, все плохое, что во мне живет. Сделай жизнь мою святой, чтоб был я счастлив лишь с тобой. Раны сердца, что внутри, излечи, Господь. Надели теплом и светом мир пошли покой, омой своей пречистой кровью и отмой. Обнови, Господь, Ты души моей огонь. Удали, Господь, все плохое, что во мне живет. Сделай жизнь мою святой, чтоб был я счастлив лишь с тобой. Раны сердца, что внутри, излечи, Господь.